Депутати Волочиської громади зібралися на чергову сесію. Злагоджено голосують за більшість питань порядку денного. Тривале обговорення викликало земельне, а саме про формування переліку земельних ділянок по підготовці лота для продажу права оренди земельної ділянки на торгах у формі аукціону. Мова ось про цю рекреаційну зону поблизу міського стадіону «Юність» площею шістнадцять соток. Тут депутат, а за сумісництвом президент футбольного клубу «Агробізнес» мільйонер Собуцький хоче збудувати, принаймні так стверджує, музей футбольної слави.
Ми хочемо взяти цих шістнадцять сотих під будівництво музею для міста. Тобто в нас є дуже багато експонатів, щоб ви розуміли, десь біля двох тисяч шарфиків, футболок, більше п'ятисот різних світових легенд футболу, м'ячі. Далі ми хотіли зробити відновлювальний центр для діток, тому що ми зараз запускаємо проект із дівчачим футболом.
Умова категорична. Рекреаційна ділянка має бути виставлена на продаж. Своє хотіння мотивує бажанням розвивати дитячий, юнацький, в тому числі дівочий футбол. Більшість депутатів громади підтримують таку ініціативу. Кажуть, наміри хороші. Депутати і до цього систематично ухвалювали рішення, спрямовані на підтримку спорту, і готові голосувати за виділення ділянки, але не на продаж, а в оренду на сорок дев'ять років.
Не зовсім, напевно, що буде прийнятно те, що на е, земельній ділянці е, рекреаційної зони знаходиться приватна будівля. Тому наша пропозиція була в тому, щоб це була комунальна власність. Ми планували, що мав бути об'єкт комунальної власності. Відповідно, Волочиська міська рада в особі якогось комунального визначеного підприємства будує об'єкт за кошти потенційних інвесторів, меценатів. І це би сприяло тому, що і спорт би розвивався, і майно було би у власності громади. Ми підтримуємо розвиток, ми підтримуємо меценатів, інвесторів, але і наше завдання також в тому, щоб зберегти і інфраструктуру, і майно власності для того, щоб ним могли користуватися в майбутньому наші діти, внуки, наше майбутнє покоління.
Голова Волочиської громади Костянтин Черниченко підтримує такі ініціативи, але певен, для громади краще, коли важливі соціальні об'єкти знаходяться у комунальній власності.
Ідея хороша, вона, напевно, необхідна, але разом, напевно, десь треба окремі десь моменти такі забезпечити. Чому? Тому що маємо такий гіркий поки що досвід. В центрі в нас в місті Волочиську є спортивний зал, спортзал «Дружба» називається.
Він є на балансі В М З «Мотор Січ». На сьогодні компанія переживає не найкращі часи, а на базі цього спортзалу, де він в центрі міста, вся громада свій час займалася, жодної копійки з бюджету не виділялися. В основному утримання цієї споруди ніс за собою машинобудівний завод. Зараз вони не в змозі цього давати. І наші звернення до них, щоб передати безкоштовну власність громади, не підтримується. І на сьогодні ми майже в рік до триста тисяч гривень платимо за оренду секції ручного м'яча, секції важкої атлетики. Тому десь ці споруди, вони, мовно кажучи, звичайно, було б непогано, щоб рано чи пізно залишалися якийсь потенціал за громадою.
Таких прикладів по Україні чимало, коли через фінансові труднощі власників руйнувалися об'єкти спортивної інфраструктури, колись амбіційні проекти ставали довгобудами. До слова, у Волочиській громаді навіть попри війну спрямовують кошти на розвиток і підтримку спорту.
На початку року виділили майже триста п'ятдесят тисяч на розробку проєктної документації будівництва західної трибуни на, на базі стадіону «Юність». Проєктна документація зараз подається на експертизу і, звичайно, вимоги безпеки глядачів, ту кількість, яку проєктується укриття сьогодні, здорожчують проєкт, але підтрибунні приміщення там також заплановані для облаштування і потреб дитячо-юнацької спортивної школи.
Як результат, депутати не підтримують ідею продажу земельної ділянки, наполягаючи на оренді. Депутат Собуцький покидає сесійну залу. Вочевидь, окрім власних інтересів, громадські справи його не цікавлять. Уже без нього депутати внесли зміни до бюджету та виділили кошти для підтримки Збройних сил України. Затвердили програми відновлення ліфтового господарства, поводження з побутовими відходами, боротьби із захворюванням на туберкульоз. Звернулися до центральних органів влади щодо недопущення вилучення коштів місцевих бюджетів від податку на доходи фізичних осіб. П'ятьом воїнам, котрі загинули на війні, присвоїли звання «Почесний громадянин Волочиської громади».